Вітаю вас, друзі! Коли українська армія, як восени минулого року, здобуває великі успіхи на фронті, то тоді усі радіють і немає ніяких проблем всередині українського військово-політичного керівництва. А коли ситуація, скажімо так, дипломатично відрізняється в силу багатьох об'єктивних причин і передусім через недостатність постачання зброї з боку наших союзників, то починаються отакі скандали.
Народна депутатка Мар'яна Безугла заявила, що військове керівництво країни, тобто Залужний, має піти.
Народна депутатка із правлячої партії Мар'яна Безугла атакує вже декілька днів Валерія Залужного. І у неї є союзник Євгеній Шевченко, теж народний депутат, який був у «Слузі народу», але його вигнали.
Браво Медведчуку как человек, как человеку.
Почули.
Росіяни, звісно, дуже давно чекали такої нагоди і зараз активно смакують конфлікт.
Да, вот эта драка между Зеленским и Залужным. Очень интересно.
Валерий Залужный не имеет плана войны на две тысячи двадцать четвёртый год и потому должен уйти.
Я би навіть сказав, що вони не просто чекали нагоди, а робили усе, що тільки могли, аби такі конфлікти ставалися.
Прекрасно было бы, чтобы продолжал развиваться по, по мере возможности конфликт Залужного и Зеленского.
Росіяни плекають дуже велику надію на те, що у нас будуть великі серйозні конфлікти всередині України, тому що інакше так звана Росія просто не зможе перемогти, не зможе захопити Україну.
Причем, вероятнее всего, он уже просто пойдет на военный переворот. И тогда Зеленского просто грохнут.
Ситуація для нас авжеж неприємна. Я особисто вважаю, що від неї програють усі, але давайте розбиратися по порядку. Атакувати головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного Мар'яна Безугла почала протягом останніх тижнів, ну от так, щоби дуже активно. На цьому підґрунті вона навіть посварилася із речником повітряних сил Юрієм Ігнатом. І вже позавчора вона написала найбільш скандальний свій допис, який, власне, зараз усі й обговорюють. Вона заявила, що головнокомандувач Збройними силами України Залужний не зміг надати план задуму на дві тисячі двадцять четвертий рік. Абсолютно жодного плану начебто Залужний їй не надав, тільки сказав, що йому треба мобілізувати щонайменше двадцять тисяч громадян на місяць. До речі, її слова щодо мобілізаційних планів в Україні можуть бути розголошенням військової таємниці, але карати її, звісно, ніхто не буде, та і зрештою, насправді, до росіян постійно витікає стільки інформації, що ці цифри вони знають. І у вас іще, напевно, може виникнути питання, чому це Безугла взагалі пише дописи на цю тему. Уся справа у тому, що вона є заступницею голови Комітету Верховної Ради із питань національної безпеки, і в рамках цього комітету вона дійсно могла спілкуватися із головнокомандувачем. Заяви Безуглої дуже обурили багатьох народних депутатів із різних фракцій, зокрема із «Батьківщини», із «Європейської солідарності», а окремі слуги народу навіть пропонують її вигнати із комітету. А Тищенко, який вже не є у «Слузі народу», каже, що Безугла точно агент так званої Росії.
Не здивуюсь,
Якщо Мар'яна Безугла може бути представником так званої сплячої рашистської агентури.
Я особисто не думаю, що Безугла є агенткою так званої Росії. Скоріш за все, вона просто така, знаєте, від природи. До речі, як і Микола Тищенко. І ще щодо інформаційної гігієни. Багато медіа учора поширювали заяву Веніславського, представника президента України, щодо Безуглої. Так ось, вона не стосується саме цієї теми, і цій заяві кілька місяців. Майте на увазі.
Тому я вважаю, що така діяльність, така поведінка пані Безуглої є неприпустимою, і тому її перебування в комітеті може становити реальну загрозу національній безпеці з огляду на такі, на таку модель поведінки.
Та повернімося до скандальних заяв Безуглої. Вона далі продовжила критикувати Залужного. Сказала, що раніше, коли він готувався до двадцять другого року, то він сказав, що купувати дрони нам не потрібно. Хоча зараз вже Залужний у статті відомій написав, що дрони нам дуже потрібні, зокрема, як засіб контрбатарейної боротьби. Окремо іще Безугла раніше критикувала гостро Залужного за те, що той зібрався захищати дисертацію у Ківалова. У того самого Ківалова, який був автором закону проти української мови і який, ну, м'яко кажучи, має дуже проросійську позицію. Навіщо Залужному Ківалов, я гадки не маю. І дуже неприємно було бачити, як головнокомандувач саме у той період часу, коли росіяни вкидували фейки про те, що начебто він загинув, вперше з'явився на публіці саме у Ківалова.
Бере участь головнокомандуючий Збройних сил України Валерій Федорович Залужний. І для нас це велика честь і подія.
Шановний Сергій Васильович, шановні присутні, по-перше, хотів би вам подякувати за можливість бути присутнім саме на такому заході.
Для мене це загадка, так само як і велика загадка, навіщо Залужному громадянин так званої Російської Федерації Труханов, така ж антиукраїнська сволота, як і Ківалов. Проте повернімося до нашої основної теми. Багато сил вже почали використовувати власне оцю ситуацію із політичних мотивів. Одним із перших виліз Арестович, який вже забув, що він раніше казав, що це він головний конкурент Зеленського, і тепер він каже, що вже навіть не він, це вже тепер Залужний.
Второе. Залужный один из основных кандидатов, даже если он сам этого не хочет. Его очень многие рядят в это. И это реальный, единственный реальный конкурент Зеленскому, который сейчас существует.
І поки Арестович висував Залужного у кандидати у президенти України, проти Залужного почав виступати народний депутат Євгеній Шевченко, союзник Безуглої по факту.
А может, нужно просто главкома заменить на другого? И на этом все дело закончится? Может, тогда будут прорывы?
Про Євгенія Шевченка я вже розповідав неодноразово і дуже багато. Він був мажоритарником від «Слуги народу», потім зі «Слуги народу» його вигнали, він зараз лишився просто народним депутатом, але весь цей час він просував антиукраїнську пропаганду. Він жив на каналах Медведчука і на російському телебаченні.
Добрый вечер, студия. Добрый вечер, граждане России. Языковой вопрос, который был поднят ультранационалистами, Привел к расколу в обществе, и в целом потом мы знаем, к чему это привело.
Але на те, що каже і те, що робить Євгеній Шевченко, варто звертати увагу не тому, що він народний депутат, а тому, що він є іще представником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. І фактично представник ГУР топить зараз проти Залужного. Дійсно, ситуація складається іще та, але що особливо цікаво, росіяни були абсолютно не готові до неї. У них не було готових методичок, і вони почали наводити конспірологію.
Но вы знаете, я не то, что не, до конца не знаю, что происходит там между Зеленским и Залужным, я все-таки думаю, что здесь есть какая-то часть постановочного спектакля для отвлечения, для отвлечения от чего-то.
Росіяни настільки не повірили, що це справді відбувається, що почали казати, що це, напевно, спеціальна інформаційно-психологічна операція проти самих росіян.
Потому что это, к сожалению, в том числе и часть той информационной войны, которая происходит против нас.
Чи не єдиний, хто не розгубився у цій ситуації, це Ілля Кива. Але Кива – це особливий випадок. Він може мати певну думку щодо події, коли та іще не відбулась.
Ермак прилетает в Вашингтон с просьбой дать им возможность спокойно уйти и снять Залужного с занимаемой должности.
У доповнення до Киви виліз іще один алкаш, якого вигнали навіть із російської армії, і сказав, що це насправді війна американців та британців.
Зеленский или Залужный. А фактически мы сейчас видим борьбу бритов с амерами за кто будет контролировать эту территорию.
І ще одні дрібні російські пропагандисти почали розповідати, що це насправді усе навіть не боротьба між американцями та британцями, не боротьба Єрмака, а це просто боротьба за фінансові потоки. Словом, немає єдиної позиції, єдиної методички станом на зараз у росіян щодо цих подій.
Они проходят как через президента Украины, так и через Минобороны Украины и, соответственно, главнокомандующего В С У Залужного. Каждый хочет контролировать эти деньги сам и брать себе как можно больше.
Я, звісно, можу помилятися, але я не думаю, що ця ситуація повністю інспірована росіянами. Можливо, невелика частка їхнього впливу у цій історії є, але, скоріш за все, вона відбувається дійсно з причин внутрішньоукраїнських, внутрішньополітичних у тому числі. Деякі наші політичні сили вже наповну готуються до президентських виборів, і вони дійсно бачать у Залужному головного конкурента Зеленському, і тому також стараються розпалювати цей конфлікт. З іншої сторони, скоріш за все, команда президента також усвідомлює, що Залужний може стати політичним конкурентом Зеленському і, звісно, Їм не подобається, коли головнокомандувач має якісь там політичні плани чи амбіції, чи гіпотетично може їх мати. Я не знаю. Але, звісно, ключовим тут має бути оцінка Залужного саме як головнокомандувача, як людини, яка управляє українськими військами. І тут точно не мені давати йому оцінку, але і так само не давати йому оцінку має Мар'яна Безугла чи, прости господи, Євгеній Шевченко. Якщо у нас дійсно гіпотетично і є потреба змінити командувача Збройними силами України, то це точно має відбуватися не за подачею ось отаких персонажів і явно не у такий спосіб. Поки що від цієї ситуації в цілому програє тільки Україна і виграють тільки росіяни. А росіяни, поки у нас тут відбуваються внутрішні срачі, про які вони не могли б і мріяти, ведуть війну і далі проти України, повномасштабну та велику. Скабеева збирається, до речі, знову брати Київ.
Армия России попытается перенести боевые действия с востока на север, ну то есть на киевские направления. Иными словами, российская армия готовится наступать.
Дуже знайомі нам пісні. Це ж було вже.
Да не, ну мы просто в какой-то момент Киев планировали взять на третий день, тоже рассуждая на тему того, что это не Украина, а черт знает что, и армии там нет.
На следующий день был звонок. Это не шапка закидательства. Мы нет, мы не планировали. Американцы. Американцы нам.
Але якщо без жартів, то ситуація дуже складна і дуже серйозна. Нам зараз критично потрібна єдність і спрямування усіх наших сил, ресурсів та уваги тільки на одне – тільки на оборону. Найскладнішою ситуація залишається на Авдіївському напрямку. Росіяни поставили собі за мету за будь-яку, навіть за найвищу ціну оточити і захопити місто. Від початку свого наступу від десятого жовтня росіяни біля Авдіївки мають успіхи, правда, за останні дні вони значно сповільнились. На північному фланзі поблизу Степового їм взагалі довелося частково відступити. Вони самі це визнали, і це достовірна інформація. Якраз учора із цього району я публікував відео у себе у телеграм-каналі, як воїни сорок сьомої бригади зняли мавіком, на який видали кошти, як росіяни сховалися у одній із будівель, точніше у руїнах, а потім до них так прилетів дрон камікадзе. Скаргу росіян щодо Авдіївського напрямку стає тільки більше і більше. Особливо смішна скарга у них була на боєприпас від Сонцепьока. Тобто Сонцепьок обстріляв російські позиції, боєприпас не розірвався, але росіяни думають, що це щось від англосаксів.
Идем, никого не трогаем. А тут вот такая лежит блямба. Вот что-то тут даже написано. Что не пойму. Но что-то вот опять же по-английски. Язык рабов.
Росіяни вже точно на Авдіївському напрямку поклали щонайменше дві бригади. Вони постійно публікують у мережі відео, як стоїть їхня розбита техніка, як валяються їхні трупи. Трупи я тут у Ютубі показувати не буду. І як у них з'являються завдяки роботі F P V нові й нові дороги смерті.
Вот так в ряд УАЗики стояли.
Вот сейчас вон там, они чуть дальше. Вот она, ее добили, на целая была. Да, Урал. Вот она, дорога смерти. Вот это дорога смерти.
І поки російські пропагандисти абсолютно серйозно, впевнено розповідають, що командування російське береже особовий склад, а втрат практично немає, самі російські солдати розповідають абсолютно протилежне.
Вот сейчас вот под Донецком э, есть один полк, который постоянно идет вперед. Сейчас на самом деле очень большие потери. Вот меня десять дней не было там, более тысячи человек погибших.
Але й нашому війську, на жаль, від цього не легше, тому що росіяни дохнуть, але усе одно йдуть далі, тому що росіяни несуть катастрофічні втрати, одні з найбільших за весь час російсько-української війни, але далі сунуть і сунуть, тому що баби нових наражають, а Владімір Путін нових росіян іще мобілізує. Ресурс у них великий.
Втрати у них тут просто дуже величезні. Але все одно вони повзуть і повзуть. Вони йдуть постійно щодня в наступ, незважаючи на погодні умови, незважаючи взагалі ні на що, на втрати. Буквально йдуть по своїм трупам.
Ми, як держава, не можемо собі дозволити воювати проти росіян кількістю, тому що нас об'єктивно менше. Ми можемо воювати проти них тільки якістю, тобто за рахунок більшої кількості озброєнь, у тому числі нових, західних. І тут у нас, на жаль, поки що також є проблеми, хоча я твердо переконаний, що американці усе ж таки проголосують скоріше пізно, аніж рано, за новий довгостроковий пакет озброєнь для України. Але не варто тільки на це сподіватися, не варто сподіватися на диво, не треба думати, що хтось зможе нам допомогти більше, аніж ми самі. І я дякую кожному та кожній, хто продовжує кожен день суттєво допомагати силам оборони України. Я не знаю, як там буде далі із Залужним, будемо бачити, будемо про це із вами іще обов'язково говорити, але я знаю, що кожен з нас може сьогодні підтримати українське військо і дати йому більше можливостей для знищення ворога. І саме це кожен із нас має сьогодні робити. Продовжуйте і надалі підтримувати Сили оборони України.